Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Retro Yurii. І в сьогоднішньому ролику ми з вами прокачаємо культову консоль Nintendo WII, прошивши її, встановивши все необхідне програмне забезпечення та записавши ігри на флешку. Так сказати, підготуємо консоль під ключ. А перед тим, як ми почнемо, маю до вас невеличке прохання. Прошу вас підтримати україномовний контент, підписатися на мій канал та поставити лайк під цим відео. Запевняю вас, що зробивши це, ви не пошкодуєте, так як попереду ще багато інформативних та цікавих відеороликів, також стрімів та розіграшів різноманітного ігрового стафу. Наприклад, вже в наступному відео ми будемо ремонтувати і, якщо повезе, навіть грати на консолі від Nintendo. Якої саме, підпишись і дізнаєшся. Тож, не пропусти саме цікаве. Підключаємося до нашої консолі і перш за все заходимо в Options для того, щоб перевірити, яка версія прошивки. Ми бачимо, що на даній консолі встановлена остання актуальна версія прошивки 4.3, а кнопка Є – це регіон консолі. Після цього заходимо в дату та налаштовуємо актуальну на сьогоднішній день дату та час. Це нам знадобиться в подальшому після підключення до інтернету для того, щоб отримати завітного листа. Заходимо відразу в інтернет та налаштовуємо його під свій Wi-Fi.
Перевіряємо підключення та відмовляємося від оновлення. Далі заходимо в інтернет, Console Information та запоминаємо чи записуємо наш MAC.
У випадку, якщо версія вашої консолі менше, ніж 4.1, метод встановлення Homebrew трохи відрізняється. Для цього нам необхідно зайти на сайт BannerBomb. Опускаємося вниз та знаходимо Download BannerBomb та знаходимо перше посилання. Бачимо, що перейшовши по першому посиланню, ми скачаємо все необхідне для консолі, версія якої 4.1 та нижче до 3.0. Встановлюємо SD-карту та форматуємо її в форматі FAT32. Скачуємо архів з прошивкою та скидаємо її на нашу SD-карту. Після чого необхідно скачати HackMii Installer. Переходимо за посиланням. Переходимо у вкладку Download та скачуємо версію 1.2. Якщо дана версія у вас не запрацює, нижче на цьому сайті є версія 1. Скачані файли також скидаємо в корінь нашої SD-карти.
На сайті BannerBomb представлені різноманітні прошивки. Якщо не запрацює у вас та, що лежить по ссылці, пробуйте інші версії. 20, 22, 1E, 2B різноманітні до тих пір, поки не запуститься прошивка. Всі перечислені прошивки будуть в архіві, також всі необхідні програми та файли. Після того, як ми підготували нашу SD-карту, виймаємо її та вставляємо в консоль.
На комп'ютері заходимо на сайт Letterbomb. Після чого вводимо нашу MAC-адресу та перерізаємо червоний або синій дріт. Раджу все ж таки червоний. Відразу після активації ми отримаємо нашу персональну прошивку, яку нам необхідно буде закинути на флешку. Підготувавши SD-карту, закидуємо на неї нашу прошивку. Перед тим, як її закинути, необхідно відформатувати її в форматі FAT32, для чого, закинувши прошивку, встановити в нашу Nintendo Wii. Після того, як ми це зробили, переходимо на приставку. Після встановлення SD-карти заходимо в систему, натискаємо на пошту та шукаємо листа з бомбочкою в червоному конверті. Yes. Натискаємо на нього та починаємо прошивку нашої консолі. Спостерігаємо за вікном попередження та очікуємо, поки з'явиться кнопка Continue. Натискаємо Continue. Тут обираємо Install the Homebrew Channel. Yes, Continue. Очікуємо, поки закінчиться встановлення. Натискаємо Continue. Переходимо в BootMii.
Та також натискаємо Install. Обираємо Yes Continue, очікуємо, знову Yes Continue. І після отримання зеленого повідомлення про закінчення натискаємо Continue. Повертаємося назад, натискаємо Вихід. Опинившись в меню Homebrew Channel, наступне, що ми маємо зробити, це зняти бекап нашої системи. Для цього ми заходимо в меню Launch BootMii. В цьому меню навігація відбувається кнопками на консолі, а саме кнопка включення відповідає за навігацію по меню, а кнопка Reset за підтвердження. Відкрившимося меню, знову нажимаємо Reset та очікуємо, поки система зробить повний бекап нашої NAND пам'яті. Як ви могли замітити, в моєму випадку система при створенні бекапу знайшла 4 помилки, але при перевірці цих файлів вона їх пофіксила. В кінцевому результаті я отримав повноцінний бекап. По закінченню створення бекапу натискаємо на стрілочку в навігаційному меню та виймаємо нашу карту. Карту підключаємо до комп'ютера та зберігаємо кудись в надійне місце наш бекап NAND пам'яті. Далі відкриваємо архів modpack, який ви знайшли у вкладенні. Всі файли з нього копіюємо на нашу SD-карточку.
Після цього запускаємо md5sum файл, натискаємо ОК. Тут вибираємо Verify Sans. В відкритому меню вибираємо файл modpack.md5. Зверніть увагу, в вікні, яке відкриється, проходить генерація файлів. Проконтролюйте, щоб не було червоних ерорів. Якщо такі будуть, необхідно буде розархівувати архів повторно та зробити дану операцію ще раз. Після цього натискаємо кнопку Save та зберігаємо наш звіт. Переходимо до консолі, вставляємо нашу SD-карту. В меню Homebrew Channel відкриється три підпрограми, які ми щойно встановили на нашу SD-карту. Обираємо спершу WiiMod, натискаємо на нього та вибираємо Load. Тут ми маємо вибрати WAD Manager та клавішею 1 почати встановлювати все необхідне на нашу консоль. По закінченню кнопкою B повертаємося назад та переходимо до наступної програми Priloader 236 Mod. Відкриваємо її, також нажимаємо Load. Тут підтверджуємо. Все, готово. Тепер натискаємо кнопку Reset та тримаємо її, доки не з'явиться системне меню. В даному меню нам необхідно вибрати System Menu Hack. І тут нам необхідно вімкнути деякі елементи. Повторюємо за скріншотом. Після чого зберігаємо налаштування та повертаємося назад. Все, карту можна витягати. Вставляємо її в комп'ютер, форматуємо повністю. Відкриваємо наступний архів, назва якого APV5. Розархівуємо папку Apps на нашу SD-карту, яку ми щойно відформатували. Вставляємо її назад в консоль та заходимо в меню консолі. Ми бачимо, у нас з'явилися додаткові нові програми. На цьому етапі я вас вітаю, наша консоль прошита і готова до використання. Що ж, Прошити прошили, давайте пограємо. Для цього нам знадобиться звичайна USB флеш-карта або жорсткий диск з перехідником. Вставляємо її в комп'ютер, форматуємо в форматі NTSC. Далі в архіві, який я скинув, відкриваємо програму Wii Backup Manager. Ця програма нам буде необхідна для того, щоб ми могли записувати ігри на свою флешку. Якщо флешка нова, програма запропонує нам створити папку, в якій будуть зберігатися в подальшому ігри. Потім переходимо у вкладку «Файли» та вказуємо програмі шлях до наших ігрових файлів. Програма працює з типом файлів WBFC. Як ви могли замітити, в мене був трохи інакший файл, а саме ISO. Для конвертації ISO в WBFS є додаткова утиліта, файл встановлення якої я залишив також в архіві. У мене вона встановлена, все робиться дуже просто. Відкрили, вказали, натиснули, почекали, отримали конвертований файл. Після конвертації повертаємося в нашу програму по запису ігор. Вказуємо нашу гру та обираємо диск, на який ми записуємо. Очікуємо. Після того, як гра запишеться на флешку, виймаємо її та підключаємо в другий роз'єм нашої консолі. Заходимо в USB Loader. Натискаємо Старт. Очікуємо завантаження нашої флешки. Та бачимо нашу встановлену щойно гру. Пограємо декілька хвилин для перевірки. Але я хочу сказати, що на момент монтажу цього відео я вже програв на даній консолі більше, ніж тиждень. Консолью я дуже задоволений, закинув свою улюблену бібліотеку ігор. Ну, ось якось так. Тож, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, пока!